У всіх справах, за які ви бралися, ви покладалися в першу чергу не на свої сили, не на талант, не на здібності, не на вміння, не на досвід, а на віру людини в те, що вона буде здоровою. Ваша молитва до Бога допомагає вам звершувати ваше служіння людям. Українська православна церква, її предстоятель, блаженніший митрополит Володимир, у сьогоднішній день відзначає ваші труди церковною відзнакою. Грамота. За заслуги перед Українською православною церквою Попов Володимир Владиславович нагороджується орденом святителя Луки, архієпископа Кримського, воїна Ясенецького. Володимир, блаженніший митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви. Аксіос, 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 аксіос. Хрестіться. Цілуйте орден святого Луки, тримайте коробочку, папочку. Я вам прикріплю цей орден. Поздравляю вас. Дай Бог, щоб вас тепер здобули ще одного помічника у справі лікування, це святителя Луку, архієпископа Кримського. Дай Бог, щоб ваші звернення до нього про допомогу піднімали людей з одра хвороби. Ви з радістю і з вдячністю Богові направляли людей до храмів, щоб вони дякували Господу за зцілення і, ставлячи свічку за ваше здоров'я, дякували Богові, що попали в руки саме такого лікаря, мудрого, здібного, люблячого і який дійсно покладає всі свої сили на Бога, який є лікарем нашої душі і тіла. Помагає вам Бог достойно носити цю відзнаку, щоб ви здобули гарних учнів, ваша справа продовжилася, в них ви вклали в них свою душу, серце і досвід. І якщо ми з ласки, по милості Божій будемо мати таких лікарів, як ви, то нашому суспільству, нашій нації нічого не загрожує. Ми будемо здорові, Бога хвалити, єдиним устами, єдиним серцем, любити Його і свідчити своїми талантами про його вдячність Йому за те, що Він нагородив нас саме мистецтвом лікаря тіла, але в той же час ви лікуєте й душу, бо намагаєтеся людям донести, що треба вірити, треба молитися, треба сповідатися, причащатися, треба поститися, треба любити Святу Матір Церкву і без неї нічого не робити в своєму житті. Помагай вам Бог.
Дякую велике.